Привіт, мовні любителі! Сьогодні ми поринемо у світ німецької мови та розглянемо одне з найцікавіших, але дуже важливих питань – артиклі. Здається, що це просте слово, але насправді артиклі в німецькій мові – це справжня загадка, яку варто розгадати. Чому ж вони такі важливі? Давайте розберемося разом. Артиклі в німецькій мові – це не просто приємне доповнення до іменників. Вони визначають рід і число, а також можуть змінювати значення речення. Уявіть, що ви кажете «der Hund» – це собака, а «die Hunde» – це вже зовсім інше значення, хоча ці слова схожі. Це і є магія німецької мови. Отже, давайте розглянемо ці три основні артиклі. Der – це чоловічий рід, Die – жіночий рід, а Das – середній рід. Здається, все просто, правда? Але тут починається найцікавіше. Чому саме так? Чому der для чоловічого, die для жіночого, а das для середнього? Це питання, яке ставлять багато учнів і, на жаль, простої відповіді немає. Це просто частина структури німецької мови, яку потрібно прийняти. Тепер, коли ми знаємо, які артиклі існують, давайте поговоримо про те, як їх використовувати. Тут на допомогу приходить практика. І саме тут вступає в гру онлайн-школа іноземних мов «START» Тимура Левітіна. Чому варто обрати саме нас? По-перше, ми пропонуємо персоналізовані заняття. Це означає, що наші викладачі підлаштують програму під ваш рівень знань. Незалежно від того, чи ви початківець, чи вже маєте певний досвід, ми знайдемо підхід саме до вас. По-друге, доступність. Ви можете вчитися в зручний для вас час, незалежно від того, де ви знаходитесь. Чи це вдома, чи в кафе, чи навіть на відпочинку, навчання завжди під рукою. Це надзвичайно зручно. А ще ми створюємо дружню атмосферу, де ви можете насолоджуватися навчанням у колі однодумців. Ніхто не залишиться на самоті, адже ми всі тут, щоби підтримувати один одного. А тепер, повертаючись до артиклів, важливо зазначити, що їх можна вивчати не лише через теорію, а й через практику. Наприклад, ви можете почати з простих речень. Скажіть «Ich habe einen Hund». У мене є собака. Тут ви використовуєте einen, це неозначений артикль для чоловічого роду. А якщо ви скажете «Ich habe eine Katze» – у мене є кішка. Ви вже використовуєте eine для жіночого роду. Це прості приклади, але вони допоможуть вам зрозуміти, як працюють артиклі в реальному житті. Не забувайте, що практика – це ключ до успіху. Чим більше ви будете говорити, тим легше вам буде запам'ятати, який артикль до якого слова підходить. І тут, знову ж таки, онлайн-школа «START» стане вам у нагоді.
Наші викладачі допоможуть вам знайти правильний підхід до вивчення, щоб ви змогли впевнено спілкуватися німецькою мовою. І не забувайте про важливість спілкування. Спробуйте знайти друзів, які також вивчають німецьку або навіть носіїв мови. Це не лише зробить навчання цікавішим, але й допоможе вам практикувати артиклі в живому спілкуванні. Пам'ятайте, що помилки – це нормально. Вони частина навчального процесу, і чим більше ви будете практикувати, тим менше помилок будете робити. Тож, якщо ви готові почати свою подорож у світ німецької мови, зв'яжіться з нами прямо зараз. Отримайте свій пробний урок і дайте старт своїй мовній подорожі. Ви можете зателефонувати нам за номером плюс три сімдесят дев'яносто три двісті дев'яносто один тридцять чотири двадцять дев'ять або написати в WhatsApp, Telegram чи Viber. Ми завжди на зв'язку. Не пропустіть свій шанс підвищити рівень знань і впевнено спілкуватися німецькою. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і діліться цим постом з друзями. Давайте разом розгадувати секрети німецької мови, а особливо артиклів. Це може бути веселим і захоплюючим процесом, якщо ви підходите до нього з правильним настроєм. Долучайтеся до нашої громади вже сьогодні. Дайте старт своїй мовній подорожі і пам'ятайте, що кожен новий день – це нова можливість навчитись чогось цікавого. Нехай артиклі не стануть для вас перешкодою, а навпаки, відкриють нові горизонти у світі німецької мови. Чекаємо на вас у START Language School by Tymur Levitin.